Добрий день, кавалерочка.
Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Я надіюся, ви сьогодні вже всі стріпалися, взялися до роботи, не спите до полудні, на носі святвечір, Різдво, свята. Треба сі вже кожного дня добре стріпувати.
Все, успокойся.
Ага.
Кавалерочка, суть цього відео, що не забувайте, скоро субота, вийде відео фінал. Всі 5 кодів мусять бути написані в коментарі і час. Не забувайте час, коли з'являється код. Можна по черзі, як ви знайшли ці коди, а можна як попало, головне, щоб ті коди були правильні і в правильний час, коли вони з'являються в відео. Це є раз. І друге, якщо ви написали коментарі, коди, і там нема номерка від мене, я залишу свій вайбер, щоб ви не лишали там коментарі, тому що, розумієте, люди деякі заходять, дивляться, там путаються, не знають, що де писати. Тому, щоб не було загружені коментарі, я залишу свій вайбер, той робочий.
Ага.
Ви на цей вайбер
А та.
напишете мені просто: Сергій, я не отримала номер. Тобто номерок для розіграшу рандомного.
Ага.
Якщо і я вам тоді зайду, попрошу вас повторити коментарі, тобто ви ще раз пишете коментарі з кодом, з тим всім, просто скопіюєте і повторюєте, бо система може не пропускати якісь коментарі, може якісь пропускати. Суть в чому, що ви повторяєте код, і я вам пишу номерок.
Угу.
Просто, щоб ми потім не балаганилися і не сварилися в прямому ефірі. За там того разу був розіграш, там один номер цей, що я був випадково попробував. Дуже перепрошую. Номер 16, здається. Да?
Так.
Я дуже перепрошую, таке буває, вибачайте, але буде ще попереду багато розіграшів. Всі, всі рано чи пізно стануть переможцями. Тому не гнівайтеся, сприйміть як є, але вже далі і далі будемо робити краще і краще, ліпше і ліпше.
Так.
Тому не гнівайтесь на Галю. А на мене взагалі нема що гніватися.
А чо на Галю? А чо на Галю не?
Якщо що, винувата все вона.
Ну, та ми вже то всі знаємо.
Так. Всім успіху, будь ласка, під цим відео фінал. Фінал X, великий X, маленький X буде називатися. Пишіть, будь ласка, тільки коди, добре? І час. Не пишіть, якщо є якісь запитання, я залишу свій вайбер спеціально там.
Так. Туди пишіть.
І ви вже туди пишіть, щоб не було путанини, бо я вже потім втрачаю той коментар, і хтось не отримав номерок, і я там йду шукати, перелистую вже тисячу тих коментарів, образно кажучи. Тому всім успіху.
Так. Всім гарного, мирного, позитивного дня.
До неділі.